Планова нарада міського голови розпочалася з представлення нового начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Анатолія Сьомака.
У нас тривалий час не було людини, яка б могла б зайняти дуже відповідальний пост у нашому місті Борисполі, тому що добре, коли добре, а не дай Бог, якась станеться надзвичайна пригода, то всі будуть згадувати про це. Тому хотів би сьогодні вашій увазі представити Сьомака Анатолія Васильовича, який призначений на посаду начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету міської ради, як такий, що успішно пройшов конкурсний відбір.
Заступник начальника міськвідділу міліції Олексій Огорєльцев розповів про криміногенну ситуацію в Борисполі.
Личный состав на прошедшей неделе раскрывал тяжкие преступления, которые были совершены ранее в районе. Это раскрыто разбойное нападение с проникновением в жилище в Сошникове. В январе месяце было данное преступление. На пожилую женщину ворвался в масках, избил, забрал деньги. Как выяснилось, житель этого же села Сошников, ранее судимый, арестован. Также на днях с помощью охранной фирмы, которая взяла под охрану дома, берет под сигнализацию дома, по горячим следам были задержаны воры с Киева, прямо в доме. Сработка, успели выехать, задержали. Тоже арестован один, второй в розыск объявляется. А 7 числа на той неделе сектором БНОН при проведении санкционного обыска по адресу в городе Борисполь, в одном из частных, в частном секторе, было изъято большое значительное количество наркотика, амфетамин. Было изъято около 140 грамм, на черном рынке это около 50 тысяч гривен стоимость этого наркотика. Как выяснилось, житель города Киева находится в розыске, снял в Борисполе дом и устроил лабораторию по изготовлению этого наркотика. Ну, с Киева приезжали, забирали оптом у него. Ну, вовремя получена информация, задокументирован факт, также арестован.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив про підготовку до опалювального сезону, а також розповів про теперішню ситуацію з тепловими лічильниками.
Ви знаєте, що був проведений тендер, і вже сьогодні всі ті лічильники, які по тендеру підприємство виграло, завезло вже на склад Бориспіль тепломережі. На складі Бориспіль тепломережі на сьогоднішній день знаходиться 58 лічильників. Це я не кажу для того, щоб їх там красти, а вони вже просто є. От. І з сьогоднішнього дня вже ті будинки, які понаписували заяви від імені будинкових комітетів, від імені ініціативних груп, уже з сьогоднішнього дня Приходять у Бориспіль тепломережу для того, щоб заключити договір на встановлення лічильників. І під час проведення процедури тендерних торгів у нас виникла економія коштів, тому на ці кошти, які ми зекономили при закупівлі лічильників, а це майже півмільйона гривень, навіть більше трохи як півмільйона гривень, ми їх знову ж об'являємо тендер на закупівлю лічильників, уже на цю суму, яку ми зекономили. Тому ми розраховуємо на те, що у нас ще появляться лічильники. На сьогоднішній день інформую вас всіх, що подано заяв на участь у цій програмі по встановленню лічильників десь трошки більше, як 60.
Також Микола Петрович проінформував присутніх, що в Борисполі оголошено карантин, причиною якого став напад собаки на дитину. Як виявилося, тварина була заражена сказом.
Але зараз зареєстровано сказ собаки, в тому числі покус цієї собакою дитини. Вогнище сказу зареєстровано по вулицях Сковороди, Лугова, Пушкіна, Косогона, Київський шлях, Пархоменка, з прилеглими до нього угіддями, пасовищами, польовими та лісовими масивами в радіусі 10 кілометрів. І також вважається загрозливим село Іванково. Тому зараз буде призупинено будь-які циркові вистави за участю тварин. Ну і, звичайно, всі ті заходи, які прописані у постанові проти епізоотичної комісії, вони повинні виконуватися.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про підготовку до навчального року.
Звичайно, йде активна підготовка за участю комунальних служб, будівельних організацій, управління капітального будівництва. Активно працює з усіма, щоб дійсно всі ці кошти, які виділені на поточні капітальні ремонти, а такої суми коштів ще не освоювала освітянська галузь, це близько 20 мільйонів, правда, з будівництвом нового садочка з 5, так, то були освоєні і, звичайно, в нових умовах, красивих умовах розпочали вже новий навчальний рік. А зараз, поки в нас триває серпень, останній літній місяць, місяць активного оздоровлення і відпочинку, тому і працюємо і в цьому пріоритетному напрямку. На минулому тижні у нас двоє діток за сприяння Посольства України в Республіці Хорватія відправились на відпочинок у Хорватію. Це один хлопчик із 8-ї школи, батько якого отримав дуже важкі поранення в зоні АТО, і дівчинка з 5-ї школи, батько якої загинув під час виконання службового обов'язку в зоні АТО.
Далі відправився у нас у туристично-краєзнавчий похід також загін в складі 25 осіб під девізом «З прапором міста та держави на найвищу вершину України». Так що свято Державного прапора і День Незалежності вони відсвяткують на Говерлі і буде піднято прапор Борисполя саме на найвищу точку України. Крім того, також відправили четверо діток у Одеську область, у Сергіївку, у дитячий оздоровчий заклад «Розсвіт», і відправили 12 діток у дитячий оздоровчий заклад «Ювілейний» у село Дернівка Баришівського району.
Міський голова Анатолій Федорчук повідомив, що Бориспільсько-Баришівський військовий комісаріат роз'єднується. Відтепер повноваження місцевого військкомату розповсюджуються тільки на Бориспіль та район.
Бориспільсько-Баришівський, тепер він буде тільки Бориспільський, тобто він буде, дія його буде розповсюджуватися лише на місто Бориспіль та Бориспільський район. Відповідний військовий комісаріат створений уже в селищі міського типу Баришівці, а також в місті Березані. Тобто замість одного у нас тепер утворилося три військових комісаріати. І тому я так думаю, що ця робота, той же самий штат зберігається, от і робота, сподіваюся, набагато покращиться.
Виконувач обов'язків начальника управління соціального захисту населення Людмила Гусь розповіла про ситуацію з пільгами для воїнів АТО.
Ідуть хлопці, призвані Бориспільсько-Баришівським військкоматом, маючи на руках довідки учасника АТО, їх відправляють, пояснюючи тим, що вони мають право на пільги 50% згідно закону про соціальний захист військовослужбовців. Вони дійсно мають право на пільги, особи, які мобілізовані, але ці пільги йдуть через Міноборони. Тобто людина, яка знаходиться в зоні АТО, мобілізована, має повне право здавати, ну, скажімо так, або отримувати грошовий еквівалент 50% знижки за оплату житлово-комунальних послуг. Тобто бухгалтерія, яка нараховує заробітну плату, повинна враховувати у ці послуги 50%, або повинні здавати платіжки, копії платіжних доручень з комунальних підприємств, які надходять, які сплачує родина, і військова частина відшкодовує комунальні послуги. Але не через управління соцзахисту, це йде через Міністерство оборони.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур повідомив, що на місто та район виділено 6 путівок до військового госпіталю для учасників бойових дій. Двоє людей вже поїхало, інші четверо відвідують заклад в кінці серпня. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.